У нас в студії «Тихого вечора» вже були міністри, військовий, народні герої. Було навіть онлайн-інтерв'ю у Девіда Леттермана, пам'ятаєш, Юрчик? І я знаю, що під час цього інтерв'ю я дуже хвилювалася. Але, друзі, такого тремтіння душі, як сьогодні, в мене не було давно. Я дуже тішуся з цього приводу, тому що у нас в гостях особлива жінка, особлива гостя в цей день. Легендарна, народна артистка України, неймовірна, неймовірна жінка, співачка, чиїм голосом співає душа України. Ніна Митрофанівна Матвієнко.
Ніна, рятуй мене в карантині, дряпай мої плечі і спину. На-на-на-на-на-на-на. Ніна, ти солодка вакцина посеред карантину. На-на-на-на-на-на-на. Yeah.
Моє шанування.
Таке і зайшло сонце таке, да? І зоря така зайшла у студію.
І з холодком.
Ох, так. Ніна Митрофанівна, по-перше, ви не уявляєте, яка я вдячна, які ми всі вам вдячні, що ви до нас завітали, тому що я знаю, що ви багато чого відмінили, і навіть поїздку до Карпат. І я так схиляюся перед цією вашою спроможністю, от просто відповісти світлом, відповісти згодою на будь-яке, можливо, ну не знаю, таке запрошення, ну таке, знаєте, обережне дуже. Мені захотілося, щоб тут, у цій студії, ну якби розквітла українська душа наша, тому що ви несете українську культуру все своє життя в маси і несете співучу українську мову. І от мені хотілося б спитати вас, що зараз з вашою душею? Що взагалі з душею українців? Як ви відчуваєте це?
Якщо всі поруч, якщо є глядачі, якщо є дзвіночок, якщо заходиш в Ютуб, якщо там добре, прекрасний настрій.
Ви заходите в Ютуб?
Співаю, хожу. Якщо тільки бачу солдатів із котиками, собачками, плачу. Вони такі діти, правда ж? Діти, вони хочуть щось прикласти до серця, щось тепленьке. Ріднесенькі такі стають, ну, як мої. І плачу від щастя. Якщо читаю інше, загинув. Шкода ж, вони такі молоді, красиві. Ну, молитва рятує ще.
Угу.
Але просто впадати в відчай жінкам не можна, ні дівчатам, ні жінкам. Ми тил для наших хлопців. Наша молитва.
Так і є.
Да.
І наша молитва.
Ви мені сказали, що ви з початку війни їздите з благодійними концертами і виступи даєте, і у бомбосховищах, і...
В бомбосховищах, на вулицях, де тільки виходить.
Ну, це взагалі дуже круто. І ви так сказали одну фразу таку, я так її запам'ятала. Олена, я стала по-материнськи сильнішою. Це ж...
Як по-материнськи, по-жіночому стала сильніше, бо від нас залежить сьогодні дуже багато від жінок. Тому, дівчата, тримаємо хвіст трубою, як кажуть.
Так.
Нам не тил, це сльоза має бути, має бути сльоза, бо ми живі люди.
Тримаємо тил, так. Угу.
Але має бути та душа, яка сьогодні покладає таку велику надію, таке світло на перемогу. І щоб нашим хлопцям було тепліше, молімося за них також.
Ніна Митрофанівна, ну, таке, знаєте, побутове людське запитання. Під час війни суттєво змінюється лексика публічна. Ви взірець такої співучої української мови. Ну, на вас хочеться дивитися, вас слухати. Чи вживаєте ви такі слова, такі кріпкі, міцні, коли зайшли в Ютуб, а там не те? Чи чують ваші домашні таке від Ніни Матвієнко?
Ну, падло, кажу. На москалів, звичайно, на орків, кажу, падлюки, падли. Ну, я ходила каятись, матюкнулась пару раз, ну, пішла покаялась. І батюшка дуже сміявся.
Серйозно? Навіть батюшка сміявся, з чого ви каєтесь, так?
Він так, ні, він не вірив, що я можу таке казати. Так довели ж, правда? Довели. Я їм сказала. Ну, інколи дулі показую.
Ага. А що там за слова були?
Не.
Ні? Я хочу, друзі, вам розповісти, що коли я телефонувала пані Ніні перед запрошенням, і, ну, звичайно, ми вирішували, яку пісню, яку колядку, бо різдвяний настрій. І я вам не можу передати, що я відчувала, коли жінка, коли, ну, вибачте, не дуже звично,
Пані Ліночка, можна я скажу? Коли вона сказала, що заспівати, я першу одну фразу сказала, але коли я прийшла сюди, можна я заспіваю вже?
ну, вона співала мені в слухавку, просто в слухавку, розумієте, я сижу за кермом, розмовляю з Ніною Митрофанівною Матвієнко, і вона співає мені в слухавку, я розумію, що мені потрібно паркуватися. Ну, бо я не витримую. Ви співали «Ой, у той пані»,
А в нашої пані... Я боялась сюди йти, чесно, думаю, боже, там же такі всі смішні, такі, да, ну, такі роблять дівчата, думаю, що я там такого доброго скажу?
дві сиділи і боялися, да.
Але придумала. А в нашої пані, у її домі, як у раї, як У раї раненько поють янголи тихенько, як у раї раненько поють янголи тихенько. А в нашої пані столи тисові, як у раї, як у раї раненько поють янголи тихенько. Столи тисові, свічі воскові, як у раї, як у раї раненько поють янголи тихенько. А в цьому залі всі гості звані, як у раї, як у раї раненько поють янголи тихенько, як у раї раненько поють янголи тихенько. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ніна Митрофанівна, дякую.
Дякую. Дякую за
Дякую.
Дякую.
Ніна Митрофанівна, я буду вам телефонувати, коли моя душа буде десь на дні, я буду вам телефонувати і просто просити іноді щось отак у слухавку, бо це, я вам кажу, це дуже лікує. Ну, це як молитва.
Дякую.
Я дякую вам дуже.
Сердечно. І дуже всім дякую.
Ніна Митрофанівна, ну, ви голос поколінь, ми щойно у цьому запевнилися. І завдяки вам молоде покоління знає традиції, знає пісні нашого народу. Ми хочемо через вас передати сучасні пісні старшому поколінню. І, може, через вас вони захочуть слухати молодих виконавців. Розумієте, яка зараз у вас місія? Тобто сучасні пісні Передати тим людям, які, можливо, їх і не чули ніколи. Але у вашому виконанні вони, певно, зазвучать трохи по-іншому. І ці люди будуть слухати сучасну українську музику. І для цього ми підготували вам текст пісні однієї. От просто заспівайте, як вам йде, от як ви відчуваєте.
Так минає цілий рік, на минулий рік. 10 років, як у грі, вже мовчати гріх. Сотні рук уже вгорі, не відчути грів. А тепер під дикий біт все підає в піт. Якби була не я, якби була не я, якби була не я, якби була не я, якби була я, якби була я, то не рвали б вам баси, як коса бур'ян.
Ви сама випадково не взнали, не пізнали, чия це? А чого ви перехрестилися, Альона, Альона? Це Альона, Альона. Якби я була не я, якби я не... Пам'ятаєте, ні?
А,
Це ж ви співали щойно.
якби була не я, якби я була не я,
Якби я була не я, я була не я.
Якби була я,
Я б порвала всіх на куски, як коса бур'ян.
Я порвала всіх на куски.
Ой, це класно було. Пані Ніно, ви є тією людиною, яка склеює весь український шоу-бізнес і приводить його до спільного знаменника. Тому зараз ми підготували для вас та й для нас невеличку гру.
І так, перед вами рубрика «Ні на ту натрапили». Тож, дівчата, зараз я вам буду показувати фотографії, да, якихось артистів. І вам треба вгадати, це зірка минулого або сучасна зірка.
Ага.
І все.
Ну, давайте.
Я думаю, що ви всіх знаєте.
О, не всіх.
Не всіх?
Ні.
Ну, хай буде тим стидно, кого ви не знаєте. Так, дивимось. Це зірка сучасності чи зірка минулого?
Хто це?
Я його бачила недавно. <laughs> У таких черевиках.
Отак? Отак? Отак?
<laughs> Ні, так ні.
Ель Кравчук, ну так, звичайно.
Ні, чого й так приємно.
Це сучасна зірка? Це...
Ну так.
Звичайно, мого часу. Як?
А, да, все.
Мого часу.
Так.
Ні, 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 ні.
Мого.
Я вже була старша, а він ще молодший. Молодий, гарний, дівчата, аплодуйте.
Йдемо далі. Це зірка сучасності чи старого покоління?
Я думаю, що це трохи
А ну.
відома у минулому зірка.
Боже, його так сфоткали, наче його нема.
Я серйозно, я не знаю, хто це.
Я не знаю, хто це, але тепер мені конче потрібно дізнатися. Хто це?
А це зірка сучасності. Він став відомим в цьому році. Це Зе Кома Кома.
Кома-кома, зе кома-кома.
Так, да, він дуже класний, вам сподобається.
Я вам потім поставлю у гримерці. Угу.
Ну, не
Так.
Да.
знаю, ну що ж.
Йдемо далі.
Нічого, нічого, да.
Це зірка сучасності чи зірка минулого?
Це мозговий?
Ні, він наш, сучасний, просто його зараз не чути.
Його зараз не чути.
Да.
Ну, скажіть, хто це?
Як тобі прізвище того, що про Яремчука написав пісню?
Це Степан Гіга.
Степан Гіга!
О, Гіга, о!
Господи, Степан Гіга!
І його зараз, до речі, дуже чутно. Його пісня зараз лунає.
Да.
Найкраща пісня, яка була про Яремчука, це він написав. Це неймовірна пісня.
Так, так.
А пісня «Цей сон», вона
Цей сон.
Це, ну, сонце таке, а от...
просто...
А ми зараз, розумієте, а сьогодні саме цей
Ні, але
А
сон.
той крик душі, який був, да, після смерті
зараз цей сон просто.
Угу.
Так, ідемо далі.
Назарія, то ж просто.
Це хто?
Івасюк. <laughs> Він вічно молодий і вічно наш.
Це Володимир Івасюк. Да, давайте поплескаємо.
Клас.
Йдемо далі. Це хто?
Поверніть.
Ну це ж...
Це зірка сучасності.
Боже мій! Дуже хотів, щоб я з ним заспівала.
Ого! Оце зараз заявочки.
Хто це?
Чекайте, що він просив заспівати? Щось про курей, про півнів, про гусей.
Та про гусей.
Ні, перш про півнів курей, потім про гусей.
Ні-ні, почекайте, почекайте. Ніна Митрофанівна, оце, да? Ану.
А ми йдемо на різні гутуси, і відлетіли наші гуси. <laughs> Під музику, під нотки блюзу знімаю вже не твою блузу. Ой-ой-ой.
Знову в церкву треба йти.
<laughs> Знову до церкви треба йти. Не.
Ой, летіли.
Бажання не пропало ще? Все?
Ні, не пропала.
Да? Все, ми Антону передамо.
Так, йдемо далі. Хто цей чолов'яга? Він зірка минулого чи сучасності?
Ну, так як він одягнутий, то це 60-ті роки, 70-ті. <laughs> Правда?
Ну так, мене тато так одягався теж.
У мене тато як Ель Кравчук одягався.
На Колю Гнатюка схожий.
На кулю Гнатюка?
Але прищурений, але не дуже він.
Це Гнатюк? Ні?
Ні, це Михайло Поплавський.
Та ладно! Серйозно? Навіщо він змінив імідж?
Давно вже не було такого захоплення, да, після фрази Михайло Поплавський.
Ну так!
Всі, о, щирі оплески.
Слухайте, який чолов'яга, класний.
А я вам хочу сказати, що він зараз ще кращий. Він молодий духом, він зробив такий університет, який нікому не сниться, і йому всі заздрять.
Це правда.
Я заздрю. Йдемо далі. Ну, тут
Назар Яремчук.
Так.
І сучасний, і вічний.
Назарій Яремчук.
Так.
Ми колись симпатизували один другому, але були всі жонаті. І заміжні. <laughs>
Так, це зірка минулого чи сучасності, як думаєте?
Покажіть, покажіть і нам, покажіть і нам.
Та ну, дивіться.
Я думаю, це сучасна зірка.
Знаю я його. Ну, якщо я його знаю, він живий. <laughs>
Якщо живий, не значить, що зірка.
Як же ж? Не буду брехати, не знаю.
Роман Скорпіон.
О, точно. Але він зараз не такий уже. Він зараз не такий.
Да, який?
Да, лисий, лисий так багато.
Чесно говорити на цього хлопця. Оце зірка сучасності або минулого?
Це минуле.
Ну так, це минуле.
Минуле.
Ну, так, хтось так, я не знаю, хто це. Ну.
О, мені здається, я можу помиляти, може це Олег Скрипка?
Це Олег Скрипка!
Ви розумієте? <laughs> Клас! Оце, ну ось це, ось це, ось це. Ну його нікуди не подінеш.
Кума не впізнала.
Це він ваш кум?
Кума, да.
Да?
З моїм чоловіком. Чоловік хрестив у нього дітей, мій чоловік.
Ой, ну кум же, да.
Давайте ще два останніх.
Слухайте, але він тут нічого такий, правда?
Хоча б одна фотка є, де він нічого. Так, йдемо далі. Оцей чолов'яга, він хто?
Ну як? Ну звичайно, ну це ж відомо.
Це ж наш джаз наш.
Ні, ну ні, це Бітлз.
Бітлз, ну я їх називаю джазисти, джазисти.
<laughs> Джазісти.
Знаєте, в наші часи дуже, дуже забороняли бітлів показувати.
Це ж Пол Маккартні.
У радянські часи, не дай Боже, десь просочиться.
А ви слухали, до речі?
Уявляєте? Звісно.
На платівках?
На платівках, на платівках.
Ви бунтарка, ви бунтарка.
Бунтарка, бунтарка.
Так, ну і останнє. Це хто? Сучасна зірка чи минулого?
Ну, дуже схожий на Modern Talking Дітер Болен, якщо хтось пам'ятає, але мені здається, я знаю, хто це. Давайте підкажу вам трохи. Ніно, мне не все равно.
Боже мій.
<laughs> Який він був красивий, да?
Так він зовсім інша людина.
Це Олег Винник, давайте поплескаємо цьому.
Так, це Олег Винник.
Але ж як треба помінятися, щоб я... Він же мені особисто це співав. Ну я б не сказала, що це він. Він тут не такий, ну який. Зараз симпатичніший, правда?
Ми дуже, дуже, дуже вам дякуємо.
Це, якщо хтось без звука дивиться, Ніна Митрофанівна сидить з фотокарткою, думає, що це ток-шоу, що шукають людей. Знаєте.
Ніна Митрофанівна, ми вам дуже дякуємо, і я сподіваюся, хочете, я вам ще декілька разів зателефоную, ви мені заспіваєте і прийдете до нас у Новий рік заспівати. Ну без вас, ну який Новий рік? Ну добре.
Дочекайтеся. Добре?
Дякую, дякую дуже, дякую.